Вітаємо щиро, е, зустрічаємо із хлібом, любов'ю та миром.
Добрий день вам, люди добрі, що зібрались у цій залі, раді святом вас вітати, щастя і добра бажати.
Хліб ясниця у кімнаті, дають очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Шановна наша родино, просимо ласкаво вас на хліб, сіль, на наше свято урочисте.
Мама, мати, матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодовано цілий світ. Це перше слово, мовлене нами на все життя, залишається дорогим у серці. У хвилини радості й печалі, пташкою надій злітає з наших уст, тамує біль.
Рідна мати, вона любов, вона печаль і втіха, жива вода на виразки душі, поки живе, обереже від лиха, завжди підтримає в житті.
Зараз.
Мамо, мамочко, матусю, ясне моє сонечко, я до тебе притулюся, поцілую солодко. Я до тебе притулюся, поцілую солодко. Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла. Радіють очі і сміються, щаслива мама, мов весна. Твої зіроньки сміються, Душу мою гріють, я до серця притулюся, і воно зрадіє. Я до серця притулюся, і воно зрадіє. Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла, радіють очі і сміються, щаслива мама, мов весна. Твої руки наче крила, лагідні і ніжні, я тобі, матусю мила, принесу підсніжник. Я тобі, матусю мила, принесу підсніжник. Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла, радіють очі і сміються, щаслива мама, мов весна. Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла, радіють очі і сміються, щаслива мама, мов весна.